Є цікава реакція канцлера Німеччини, який різко висловився про російські удари по Україні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц різко розкритикував Росію за удари по Україні, які він назвав терором проти цивільного населення. Як повідомляє одне з німецьких видань, таку заяву канцлер зробив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Нідерландів. Зазначається, що Мерц звинуватив Росію в найсерйозніших військових злочинах за нещодавні масовані атаки на Київ та інші українські міста. Він наголосив, що протягом останніх кількох днів російські війська свідомо і безжально атакували цивільне населення України із застосуванням чисельних безпілотників та крилатих ракет. Фрідріх Мерц додав, що ці атаки були терором проти цивільного населення і чим завгодно, але тільки не пропорційною відповіддю на дуже точні українські удари по російським військовим аеродромам. Ну, про що тут йде мова? Ми з вами могли побачити декілька днів тому інформацію про те, що Путін буде реагувати на спецоперацію СБУ «Павутина». І, відповідно, що він дуже хоче отмщення і так далі, тому подібне. Тому всі ми з вами очікували ударів зі сторони Росії. Тут важливо відмітити, що ми, в принципі, ці удари очікуємо за замовченням, тому що вони в цілому відбуваються. Якщо ми з вами подивимося будь-яку статистику, яка стосується і повітряних атак, яка стосується і атак з землі, я вже мовчу про якісь там дронові атаки, артудари. Війна не зупинялась, росіяни як били, так і продовжують бити. Просто інтенсивність цих ударів різна в силу тих чи інших причин. Так от, Мерц тут згадує про цю історію, що начебто Путіну потрібно було показати ответку для того, аби внутрішня аудиторія була задоволена після такої значної поразки, як спецоперація «Павутина». Залишається тільки відкритим питання, чи оце отмщення, типу, воно закінчилося, чи воно починалося, чи воно було, чи це просто систематичні удари. Ну і от не знаю, наскільки вдало був зроблений переклад і чи дійсно донесли вірно і контекст слів пана Мерца, і те, що безпосередньо він сказав. Бо якщо він каже, що протягом останніх кількох днів російські війська свідомо і безжально атакували цивільне населення України, то, в принципі, це відбувається не останні кілька днів, це відбувається постійно. Тут навіть, ну, от я не знаю, які приклади можна, ну, кожен день це відбувається, які можна приклади. Росіяни свідомо, систематично, постійно проводять терор, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення. Тут нічого додавати не потрібно. Не потрібно заганяти цю історію в якісь маленькі рамки, що останні декілька днів вони це роблять постійно. Ну і Ці заяви на кшталт занепокоєння, ми всі їх дуже добре знаємо, дуже добре чуємо, але знову ж таки, напевно, вже, на жаль, заїжджена така тема говорити нашим партнерам про те, що ви не співчувайте, будь ласка, ви дайте озброєння та так, щоб нам хватило зробити з росіянами все, що потрібно, щоб цього не повторилося. Той же Мерц, який достатньо позитивно відноситься до України, який позитивно говорив про Тауруси, чомусь ми Тауруси не бачимо. Ну так якщо, як каже Мерц, протягом останніх кількох днів російські війська свідомо і безжально атакували цивільне населення України, то, можливо, як продовження цієї логічної конструкції потрібно просто дати Україні Тауруси, і щоб Україна знищувала цілі в глиб Росії. Можливо, це вирішить проблему, можливо, не потрібно казати очевидні речі. Хоча в політиці навіть те, що вони кажуть очевидні речі, це вже спасибі. Тому що, як ми бачимо, як це робить Трамп, каже на біле чорне, не чорне біле, і це, на жаль, спрацьовує, то спасибі Мерц, що хоча б на біле кажеш біле. Але паралельно з тим, чи є озброєння у Німеччини таке, яке нам потрібне тут і зараз? Так, є. Чи просимо ми про це озброєння вже не перший день? Так, просимо. Чи обговорюють в Бундесвері можливість передачі такого озброєння? Обговорюють. Чи обговорюють вони з вчора на сьогодні? Ні, вони обговорюють вже дуже-дуже давно. Починаючи з того моменту, коли підключилися в Об'єднаних Арабських Еміратах чи десь в тому боці до незахищеного Wi-Fi генерали, які говорили про можливість передати Україні Тауруси і про те, як Україна буде ними знищувати Кримський міст. Так от, якщо ця дискусія триває вже достатньо давно, то, ну, відповідно, що питання, ну, воно очевидне. Це озброєння потрібно дати. Якщо його не дають, ну, очевидно, що воно буде дуже ефективним. Саме з цієї причини нам його так довго не дають. І, ну, знову ж би хотілося б ці думки, які я зараз висловлюю на адресу Мерца, сконцентрувати тільки в одному. Спасибі за співчуття, але дайте Таурус і все. Це все, що потрібно, це вирішить питання, ну, хоча б якось, хоча б короткостроково. Тому що, м'яко кажучи, просто співчувати, маючи в кишені абсолютно всі ресурси, які необхідні тому, кому ти співчуваєш, виглядає, м'яко кажучи, лицемірно. І це, напевно, такий же сухий факт, який нам потрібно просто тримати в головах, що наші партнери спасибі допомагають, але паралельно з тим лицемірні і заявляють про те, що напевно, ну, вони не кажуть, що добре, що війна є в Україні, вони просто констатують факт. Той факт, що росіяни напали на Україну, дають можливість НАТО переозброюватися і відвертають загрозу від НАТО. Так якщо ми такі корисні, якщо ми вас захищаємо, то, можливо, допоможіть? Ну, всі ми про це з вами знаємо, але потрібно нагадувати, потрібно казати про це і не ігнорувати ці важливі моменти.